Ось така краса по дорозі. Пішли із сестрою в магазин. Цікаво. Ось так гарно крашать було. Купили по морозиву і пішли прогулятися. <laughs> На ставочки. Ось така церква. Ось такі ставочки у нас гарні. Рішили ми пройтися, сонечко з хмаринками, правда. Ну так, і не холодно, і не тепло. Так, дуже добре. Комфортна погода. Чайки. Зараз пройдемось, і сестра запросила мене на шашлик. Будемо робити шашлик. Ну, пішли гуляти. Побачили ось таке чудо. Корову. Манька тут десь ходила, також корову ми брали з неї. Доброго, а це маленька якась. Ну, ось так. А ось місточок. Так, прогуляємось і підемо додому.
Вони не пахнуть.
Хотіли подивитися, чи лепеха тут росте. Ні, тільки. О, а це не лепеха? Тільки камиш. Є лепеха, але далеко. Ось лепеха. Так, ну, на слідуючий рік будемо знати, куди прийти по лепеху. Ось вирішили лепехи додому взяти. Не купили, але ще ж не пізно покласти. Тож зелені свята не один, не два дня. 2 дні, так? Зелені свята не один день, так що можна ще класти Ось така прогулочка вийшла в нас. Йдемо додому. Будемо шашлик смажити. І реберця. Оце йшли, йшли і натрапили. А в минулому році не було цього чуда. Це борщовик. Його сік дуже ядовитий. Він попадає на шкіру і під сонячним промінням шкіра злазить, облазить. І можна так померти. Дуже алергійний. Ось такий. Його треба для того, щоб з ним боротися, його треба зрізати, щоб оце насіння не розвіялось по всій ділянці. Ось такий неприємний сюрприз. Ну, пішли далі. Вже готовий жар. І будемо розкладати шашлики. Ось сестра вже з племінницею це роблять. І що, реберця також принесла?
Так. Принесла.
А розкажи, як ти маринувала шашлик?
Сіль, чуть-чуть цукру, чесничок, цибулька, перчик. І майонезиком я ще протираю.
Ага, і як це протираєш?
Ну, капаю пару майонезу, перемішую все, щоб воно було. І да, смачне виходить.
Угу. Цікаво. Реберця я ще ніколи не їла.
Угу.
Як ти догадалась його принести? Все. Все, несемо на вогонь?
Да.
Закривай решітку
Тако.
і понесли. Так.
Паличку, що це
Полум'я треба погасити, ні? Щоб тільки жар був. Угу. Ще хай погоріло. Зараз
тут поставимо.
не згорить.
Ні.
Що, смажимо?
Смажимо.
Довго смажити?
Ось. Годин 40 хвилин, 30 хвилин. Побачимо.
У нас ось така погода, сонечко. А зранку був дощ. Ми думали, що буде цілий день іти дощ. Так, зараз шашликів наробимо. Всім гарного вечора і святкування. Зараз я на салатик нарву огірочків. Ось таких.
Ще треба пошукати. О, ще є. І ще один. Так. Кропчику трішки. Та й будемо вечеряти. Завтра вже вони їдуть у місто. А сьогодні ще зі мною. Так, де ж той кріп? Угу. Ось і кріп. Трішечки мало. Зараз ще нарвем. Ось такий набор. Кріп, петрушка, огірочки і йдемо вечеряти. Так, ще шашлик готовий. І ми йдемо вже його їсти. Давай, бери. Опа. Зараз викладемо на блюдо.
Пах.
Да, аромат. Це весь шашлик.
Угу. Все.
Бери. Оля, бери.
Тарілки бери і все. Покажи.
Пішли. Всім приємного апетиту і святом. Так ми розклали лепеху. Утомився. Ну що, сідаємо за стіл і насолоджуємось шашликом. А всім приємного апетиту, гарного вихідного дня і гарного продовження свята. Всіх вітаю!